Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні приїхав на огляд Volkswagen. Попереднє відео було огляд цього автомобіля. Звернувся замовник, приїхали оглянути цей автомобіль. Автомобіль нам, на жаль, не підходить, так як замовник хоче автомобіль тільки в рідній фарбі. Маємо підкрас заднього правого крила. Решта автомобіля в рідній фарбі. Є незначні сколи, царапини. Пробіжусь коротко по стоянці, можливо, когось щось зацікавить. Стоянка також досить велика. Як завжди, залишу посилання на дану стоянку. Кого що цікавить, можете перейти за цим посиланням, переглянути інформацію, яка вас цікавить, побачити ціну. Якщо автомобіль вас зацікавив, скидайте мені, я вам прорахую під ключ. Так як тут, на жаль, інформація є, але тобто вказаний тільки рік, двигун і пробіг. Так як, наприклад, ось Opel Insignia, 18 рік, 190 тисяч пробігу. Коли перейдете за посиланням, можете знайти більше фотографій по автомобілю та вже детальну інформацію. Ось такий B8 Passat в R-Line. У хорошій оптиці, R-Line'овські диски. Такий у нас хороший багатий салон, віртуальна панель приборів. Інформації, на жаль, немає, можливо, автомобіль вже й проданий. В цій стоянці також досить багато автомобілів. Volkswagen Golf 1.2 TSI, 11 рік, 80 тисяч пробігу, механіка. Clio. Ліф електричний, до речі, хтось мене запитував за ліф. Ось є. Думаю, що він недорогий. 11 рік, 108 пробігу, 24 кВт батарейка. Світлий салон.
Cooper. Є Toyota гібридна, але практика показує, вони досить дорогі. Як за кордоном в закупці, так і в розмитненні. Так, 1,8 гібрид, 20 рік, 26 пробігу. Це автомобіль 100% буде дорогий. Peugeot 208. 132 пробігу. 16 рік, 1,2 бензина. Так, ще пробіжимося швиденько тут. Айтішки, досить багато їх електричних. Так, тут у нас є Audi, 123 пробігу, 1.0 TFSI, 18 рік, автомат. Volkswagen Golf, 1,2 бензина. Так, тут у нас електрика. Ford Focus 1,5, 19 рік, 170 пробігу. Такий простенький салон. Так, тут у нас знову електрика. Hyundai Ioniq. 20 рік, 13 тисяч пробігу, автомат. Гольф 1.0 бензина, якщо я не помиляюся. Так, 1.0 бензина, 155 пробігу. 2017 рік. Ford Mondeo, 160 пробігу, рік не вказаний, 1,5 дизель, рік у нас 18. Так, тут у нас Focus. Focus 1.0 бензина, 141 пробігу, 2018 рік.
Kia Optima 1,7 дизель, 14 рік, 191 пробігу, на автоматі, на шкірі перфорованій. Volkswagen, пошкоджений бампер. Nissan Juke. 1,6 бензина, 13 рік, 121 пробігу, механіка. Subaru. Subaru Outback 2,5 бензина, 18 рік, 193 пробігу. Так, ще одна електричка. Leaf. 2019 рік, ще й, перепрошую, не Leaf, а Micra. 19 рік, 60 пробігу. Volvo. 2017 рік, 226 пробігу, V40, 2.0 дизель, механіка. Так. Що це у нас є? Tucson. 1,7 дизель, 152 пробігу. На механіці. Ампера. Електричка. Бачу, має пошкодження бампера. Взагалі не стоїть в зазорі. Renault Captur, 0,9 бензина, 18 рік, 94 пробігу, механіка. Volkswagen Touran 1,2 TSI, семимісний, бензина, 111 пробігу, 18 рік. Tiguan. Ще одна електричка. Hyundai Kona, 84 пробігу, 364 кВт, 19 рік. Перфорована шкіра, багатий салон.
Сьогодні ще знаходжуся в Нідерландах. <clears throat> Буду вже виїжджати в Україну. Через тиждень знову повертаюся підбирати автомобілі для своїх замовників. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Можливо, когось щось зацікавило. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Підберемо для вас автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, також на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.